Ми маємо пам'ятати ще про стан українського суспільства і стан західних суспільств у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тільки що пройшли президентські вибори в Україні, на яких виграв кандидат з проросійською платформою. Переважна більшість українців вибрала проросійський шлях розвитку країни. Навіть обережні спроби Леоніда Кравчука йти якось трішечки в бік від Москви, це теж не було абсолютний розрив з Москвою, це ж не була боротьба там В'ячеслава Чорновола з Леонідом Кучмою, це була боротьба Леоніда Кравчука з Леонідом Кучмою, тобто двох представників тієї старої номенклатури. Але навіть серед них український громадянин обрав Кучму, який чітко говорив, що його задача відновлення взаємин з Москвою. Ну, з цієї точки зору виникало питання, навіщо нашим громадянам якісь гарантії безпеки, хто на нас буде нападати. І найважливіше, навіщо нам НАТО? От нещодавно президент України говорив про те, що він би обміняв гарантії безпеки на НАТО. Хто тоді хотів НАТО? Переважна більшість українців була абсолютно проти НАТО до дві тисячі чотирнадцятого року. Я думаю, що і батьки Володимира Зеленського, він, здається, не голосував тоді, бо за віком, голосували за Леоніда Кучму. Ну навіть за Леоніда Кравчука, це все одно був вибір без вибіру в ситуації з НАТО. І ми в такій ситуації були практично років тридцять. Я вам хочу нагадати, що от поруч зі мною сидить той голова Верховної Ради України, який підписав меморандум до Північно-Атлантичного альянсу з пропозицією надати Україні план для членства, всупереч думці великої кількості депутатів, які організовували демарші проти цього кілька місяців поспіль. І ці депутати підтримувалися більшістю українців. Це була партія регіонів, яка вигравала президентські вибори, парламентські. Тому я не розумію, про які гарантії безпеки може йти мова, коли самі українці вважали, що вони залишаються лімітрофом Росії. Що нам тоді гарантувати? А американці, вони теж, як на мене, поводилися абсолютно логічно. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році президент Джордж Буш-старший виступив у Верховній Раді України з попередженням, що якщо Україна буде виступати за власну незалежність, це може призвести до якихось катастрофічних наслідків. І мав він на увазі, звичайно, там віддзеркалення Югославської війни, яка вже тоді вирувала в Європі. Україна, як ви розуміємо, не стала прислухатися до цих попереджень, але ми дуже цікаво зробили, що ми і незалежність проголосили, і безпеку не забезпечили водночас. Ну і тому американці дійсно дуже хотіли сюди якимсь чином втручатися, тому що вони розуміли, що конфлікт може бути, і не хотіли бути відповідальними за цей конфлікт. На відміну від нас, вони могли набагато краще розуміти ризики, які виникли після розкладу Радянського Союзу.